Доброго дня!
В студії новини «Співограй».
Напередодні Нового року в студії Music Land відбуваються особливі події.
Пам'ятаєте наші благодійні акції на початку осені, коли ми подорожували Полтавською та Сумською областями?
Про результат наших зусиль розповість Іщенко Майя.
Репортаж з місця подій.
Дякую, Вікторія. Ми зробили це разом. Сьогодні тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Хоч цей рік був важким та болючим, це не повинно заважати нам продовжувати жити і вірити у новорічні дива. Дякувати нашим хлопцям та дівчатам З С У, що маємо змогу зустрічати Різдво та Новий рік вдома.
Також хочемо побажати вам щастя, міцного здоров'я, палкого кохання, творчого натхнення. Нехай скоріше до вас прискочить цей пухнастий звір і змахне своїми довгими вухами всі біди і прикрощі року, що минає.
Ну і завдяки вашій підтримці та небайдужості на різдвяні свята та Новий рік лохвицькі військові отримають ось такий подаруночок. Всім дякуємо за підтримку, а особливо Лохвицькій міській лікарні, Віктору Івановичу Радьку та Андрію Валерійовичу Прядці. Бажаємо, щоб попереду у вас були тільки хороші і світлі події, щоб вас оточували добрі і веселі люди, а в будинках наших було завжди тепло і затишно. З новим дві тисячі двадцять третім роком! Співограй, як вам машинка З С У? Ваші коментарі.
Дуже-дуже класно!
Віка.
Топово, це
Класно просто. Ліза. Best of the best. Представляєте, ця машина їде Збройним силам України. Це просто жесть. Це ми зробили. Ми це зробили!
Тримай. Знято. Слава Богу, що О, Господи, я не Блін, я це було серйозно знято. Давайте ще раз, пожалуйста.